Стосовно національної автономії, я, власне, вірю і сподіваюся, що колись таки настане момент, що національні автономії кримськотатарської у складі української держави будь. Я хочу зазначити, що створення національної автономії – це не про <laughs> якусь державу в державі, це ніяк не порушує унітарність української держави. Як приклад, є величезна кількість європейських країн, таких як Франція, у складі якої є автономні утворення. Та, в принципі, майже будь-яка європейська країна має в своєму складі автономні утворення. І це ніяк не впливає на її унітарність, це суто про адміністративний поділ. Дуже часто у багатьох людей виникають питання, а от що ж тепер, якщо дати зараз автономію кримським татарам, потім будуть потребувати автономії угорці, ще хтось? Ні, народ. Для цього треба трошки вивчати Конституцію і розуміти різність між корінними народами і національними меншинствами. Тобто це величезна різниця, і якщо буде утворена національна автономія, ну це, власне, знову ж таки про адміністративний поділ, то це не каже про те, що ми будемо утворювати ще величезну купу якихось автономних республік інших народів. Це так не працює.
Угу. Бо в Україні безпосередньо є всього три, здається, да, корінних народа.
Українці, як ядро української держави, і це абсолютно правильно, так і має бути.
Так. Угу.
І народи, які утворилися саме на території Криму, кримські татари, караїми, кримчаки.
Угу.
Стосовно того, де кримсько-татарські батальйони, чому їх немає і тому подібне. Дивіться, по-перше, у мене просто завжди виникає питання, чому взагалі є думка, що мають бути якісь кримсько-татарські батальйони, нібито ми, як якийсь іноземний легіон чи щось подібне, ми громадяни України, такі самі, як і українці, караїми, кримчаки. І у нас в структурі немає національних, наскільки мені відомо, якихось угрупувань. Тобто, якщо я громадянин України, я іду захищати власну державу у складі Збройних сил України.
Ну та, Збройних сил Криму нема.
І, власне, як і сталося. Так, я боєць 112-ї бригади ТРО, я кримський татарин, я громадянин України, і я не зовсім розумію, про які кримсько-татарські батальйони має йти там мова, да, і взагалі говориться.
Ага.
По-друге, на питання, чому кримські татари не воюють, <laughs> воюють, да, як це не дивно. Проблема лише в тому, що переважна більшість кримських татар, якщо не, ну, майже всі, мають рідних, близьких собі людей, свої родини на окупованих територіях. Тому, коли ви кажете про те, що ви там маєте про себе якось заявити, у мене тільки одне прохання до вас: вивезіть всю свою родину на окуповані території, віддайте їх русським в руки, а потім на загал публічно йдіть і вбивайте русню. Я просто подивлюсь, як швидко до ваших рідних прийдуть. І саме тому, саме через те, що родини близьких Близькі люди наших військових, кримських татар, хто воює, вони всі знаходяться на окупованих. Саме через це ці солдати мають і змушені воювати фактично анонімно.